Я голова Української громадської організації «Інтелектуальні самці». Ми захищаємо свободу слова та права читачів, сприяємо розвитку літератури та міжнародному культурному співробітництву. Ви можете знати нас завдяки такій одноразовій акції, як «Подаруй книжковий ящик у мій дім». Допомагаємо неходячим котикам знову ходити. Ось бачите, вона пішла, вона пішла. Дуже прикро було дізнатися, що організацію наших колег ПЕН покидають її учасники. А все через якісь, вибачте, я слабкий в термінології, сексуальні вислови одного з членів організації Юрія Винничука. Тож я, як голова інтелектуальних самців та її єдиний учасник, оголошую про об'єднання двох організацій. Український пеніс.
Penis Ukraine.
Зробимо пеніс великим знову.